Цікаво ж податковій зацепиться. Вони роблять закупку і тоді розуміють, зафіскалізували чи не зафіскалізували. І це є підстава для перевірки, а в підставі для перевірки вони просять банківську виписку і тоді погнали. Товарний облік чи треба, чи не треба, фіскалізували чи не фіскалізували. А от те фіскалізували, бо у нас був клієнт нещодавно, який мені каже, а я працюю терміналу, термінал це безнал, не потрібно фіскалізувати. А там вже не все так просто.
Насправді податкова, якщо зацепиться, то вона буде шукати абсолютно всі помилки у вас, тому краще не допускати в принципі ніяких.
За 2000 гривень за бухгалтерське юридичне обслуговування ми і є як на випередження. Ми кажемо, те можна робити, те не можна, те вірно, те невірно. Вам товарний облік потрібно чи вам не потрібно. Ви завжди можете в групі, тому що заводиться індивідуальна група, де закріплений бухгалтер, юрист, задати питання, яке вас турбує. Знаєте, тому краще помилку попередити, ніж потім платити гроші нам за її виправлення або податковій за штраф. Всім лайк від Шатило і Партнери.